Привіт, привіт, привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на уроці з музичної терапії. Вітайте Любов Іванівну, ось вона з нами, і я передаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші дітки, добрий вечір, моя молодь, добрий вечір, дівчатка, хлопчики. Сашуня мотузка аж підскакує, так рада, да? Саша сердечко показуєш, чапля, Альонушка, рада тебе бачити. Мама з Ігорьошком уже розігріваєте ручки, правильно, правильно ви працюєте, зараз будемо працювати ручками. Так, Мар'яночка зразу мені сердечко дарує своє. Добрий вечір усім, усім, мої хороші. Так, ще тут когось бачу, Белікову Настю, Ярославчик бачу, щось зажурений, чому ти такий зажурений? А, ні, посміхаєшся, я помилилася. Даніїл Церетелі, так, зараз готовий до заняття. Даниїл, я сподіваюся, що всі готові. Так, Марійка Тол, так, і ще Наталочка Бойчук, всіх я побачила, всі є. Ну що, мої хороші, будемо починати? Починаємо, мої хороші. Сідаємо рівнесенько. Наше музичне привітання традиційне. Співаємо про поле, про небо. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий, добрий вечір. Всі мене гарно чують, всі музику гарно також чують і співають. Молодці. Ну, а тепер я запрошую вас разом із музичними крокодилом і бегемотами, на сьогодні тема заняття «Кумедні звірята», поїсти морозиво. Незважаючи на те, що холодно, так? А ми зараз з вами в теплі, нам тепло в наших будинках, так, ми зараз будемо їсти морозиво. Зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Співаємо разом зі мною про морозиво. Я думаю, що це Ця вправка така музична, вона прийде до смаку будь-кому, і дорослим, і діткам. Ну що ж, починаємо? А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І ще раз. А зелені крокодили пішли! За морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Ідемо далі. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Знову, знову йдемо. А зелені крокодили, да, за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. І раз, а коли за морозивом ходили, а це бегемоти їх чекали у болоті. І тепер давай, наче тут у нас морозиво, смачне морозиво принесли з магазину, чи не смачне? О, так, смачне морозиво. Незважаючи, що осінь і що холодно, ми з вами поласували музичним морозивом, як крокодили зелені і як бегемоти веселі. Ну, а тепер не виходимо з болота нашого уявного, будемо стрибати, як жабенята. Стрибатимемо і співатимемо.
Так. Так,
Перетворюємося на веселих і кумедних, і потішних жабенят.
ага. Любов Іванівна, ага.
Співаємо зі мною, встаємо, хто хоче, кому зручніше встати.
Любов Іванівна, а можете включити і виключити камеру?
Встаємо і співаємо. Пісенька про жабенят. Ану.
Ага, щоб вона поновилася, да.
Отак. Мене видно, чути, так?
Ось так. Так, вас чути, видно.
Починаємо.
Так, так.
Так, давайте разом зі мною. Всі, о, Мар'яночка молодець, піднялися, всі, он, Євгенія піднялася, молодці, Настя, всі, о, Альонушка, всі піднялися.
Да. Всі маленькі жабенята люблять весело стрибати. Скік та скок, скік та скок, дожени мене, дружок. Стрибаємо, хто вище? Вгору, вгору, хто вище? Бігом, бігом, як жабенята. О, так, Ігорьошка з мамою молодець. Зупинили жабенята, стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя. Ква-ква-ква, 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 ква. Молодці! Ми на місці пострибаєм і комарика впіймаєм. Скік та скок, скік та скок, я впіймав. А ти, дружок, ловимо комарика. Ам! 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 Хто більше, хто ж ам, хто ширше? Ам! Ам! Так, да. Піймали комарика. Так, Настя Молодчинка Бєлікова гарно комарика шукала, знайшла і спіймала його. Ну, а тепер який же ж нас урок кумедні звірята, кумедні тваринки наші без нашої улюбленої і найкращої пісні, і найкращої нашої тваринки. Про що я зараз буду говорити і співати? Про черепаха. Аха, аха. Так, ця пісня подобається всім. Слова ви всі знаєте. Ну що, де мої черепашки з отакими лапками? Поповзли мої черепашки і будемо зараз співати, як ми на пісочку гріємо свою спинку, кого ми там зустрічаємо і як наші черепахи літають. Пум-пум-пум-пум-пум. Черепашки мила іла, крокодили іли, ойли, пропливали, али, али, черепаху налякали, али, али. Ой, злякалася черепаха. Так, далі що в нас? Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, іла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, та удави, ави, ави, проповзали, али, али, черепаху, аху, налякали, али, али. Ой, злякалася черепаха. Да!
Так. Черепаха, аха, аха, у траві сиділа іла, черепаха, аха, конюшинку їла, іла, понад нею гуси, уси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Га! Черепаха, аха, аха, на камінчик сіла, іла, черепаха, аха, перелякано тремтіла. Ну, а потім, потім, потім піднялась на крила іла і за хмари, гори полетіла, високо, високо полетіла, ручки вгору. Га! І маленькі дітки знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 аха. Аха, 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 черепаха. Ну, молодці, мої черепашенятка, мої хлопці-черепашки і дівчатка-черепашки, молодці. А тепер до мене до вас питання. Покажіть мені, будь ласка, чи так, чи ні? Черепахи у природі, звичайні, справжні, натуральні черепахи можуть літати чи ні? Як пташки вони можуть літати чи ні? О, Даниїл, можуть літати черепахи? Та ні, не можуть. Якщо вона злякається, звичайно, то і ми можемо полетіти, як злякаємося. Так, ні. Черепахи не літають, вони тільки повзають, вони ховаються в свій панцир. А ще є черепахи, які можуть плавати і люблять плавати глибоко під водою також. Але літати, хіба що її кинути, а ми ж з вами добрі люди, да? Не можуть вони, черепахи, літати. Ні, ні, ні. Ну, от таке в нас заняття сьогодні. Ми сьогодні звали, давайте згадаємо, про кого ми сьогодні співали. Про зелених крокодилів і веселих бегемотів, так? Потім співали і танцювали як жабенятка, і ще як черепахи. А черепаха на своєму шляху зустрічала ще два удави. Да? У нас аж 5 кумедних звірів ми сьогодні співали про них, так, мої хороші? От таке у нас сьогоднішнє заняття. Воно коротесеньке, але я сподіваюся, дуже цікаве для вас, тому що ми гарно з вами повеселилися і потанцювали. Ми заспівали з вами розспівку про крокодилів і бегемотів, станцювали танець з жабенятками і заспівали пісеньку. Ну що, мої хороші, ось на цьому наше заняття завершено.
Так, мої хороші, дякую вам, що ви були з нами, що ви повеселилися і що вас, в кого був такий сумний настрій, зараз уже трошки покращився. І Олексійко до нас долучився, Антон, Олексій іще долучився до нас, так, Дімочка Левковський долучився також, сподіваюся, що також з нами гарнесенько позаймався. Ну що ж, мої хороші, на цьому я буду прощатися з вами. Як завжди, побажаю вам, зараз дуже-дуже холодно, тому сніжок уже пішов, да, в деяких регіонах, де хто живе, сніг уже пішов і мороз уже такий, що за вушка хватає. Одягайтеся тепленько, бережіть свої ніжки, бережіть ручки, взагалі бережіться, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні, мої хороші. Дякую вам і співаємо наше традиційне до побачення. Давайте, мої мужчини, до побачення. Давай, давайте. Молодець, гарно поїв. Молодці. Так, співаємо, дівчатка. До побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Я вас люблю усіх, обіймаю міцненько і солоденько, і бажаю вам всього самого-самого найкращого, гарних вихідних, тихих і спокійних днів і ночей, і до зустрічі на наступному тижні у вівторок. Па-па!